Всім по привіту. Друга частина нашого відео е, по роботі із випрямителем, із зарядним устройством. Хто не бачив, може, першої частини, це таке діло. Е, в общем, дивіться, е, щоб, що я буду далі робити? Щоб знімати оцю катушку, якби вторичну обмотку з первічної, тут де двісті двадцять вольт, якби, е, я оці дроти на катушку зараз тако намотаю і обов'язково треба синьою ізолентою обмотати. Ну, у мене є лише чорна, ну нічого страшного. Обмотаю для того, щоб не відірвати, бо якщо я лише відорву тут ці дроти, як би мовити, то тоді вже й нема сенсу перемотувати. Ну, коротше, ви самі зрозуміли, що первічку якби її важче перемотати, бо там дуже тоненький дріт і його багато. Ну, в общем, всім понятно. В общем, я ось замотав його так, щоб було трошки акуратніше, щоб не відірвати. Зараз цей дріт я розмотаю і може і ним і назад замотаю або дванадцять вольт, або якщо на двадцять чотири, якщо клієнт скаже, то другим дротом. Бо тут якби він не весь сплавився, а ну, коротше, розмотувати потрібно, бо видно тако він трохи цей самий. Якщо ми не знайдемо потрібного нам дроту діаметром, бо цей такий трошки грубенький, то доведеться лаком. Коротше, я вскрию його, я думаю, буде і він ще далі робити. Думаю, тут обмотки алюмінієві, мідні я мотати не буду, бо думав, що він мідний, а він алюмінієвий, то сенсу нема ніякого. Йому нагрузку, якщо більшу дати, він згорить просто. А так, я думаю, на мотоблок акумулятор заряджати і, коротше, і цей буде. То я зараз цього відмотаю, побачу, де в нас там закоротило. Коротше, зробимо спайку, може, з другим дротом. І зробимо людині, як би мовиться, так як було, двадцять чотири, дванадцять. Ну, це вже по бажанню людини, як скаже. Скаже дванадцять, зробимо дванадцять. В общем, так. В общем, ось так. Я ось розмотав, якби катушка одна там, друга якби не скручена. І в одному місці, якби воно там трохи закоротили дроти між собою, як би мовити, і все. Але навіть я б не сказав би, що вони там дуже сильно поплавлені, але хватило якби закоротити. Я хочу цей дріт, зараз я його трохи порівняв, як би мовиться, і намотаю в обратному назад його, скриємо лаком, обичним, в мене немає того для електрики. Ну, трохи довше буде сохнути, я думаю, нічого страшного. І переложимо ці дроти бумагою. Коротше, один, одна, ну, один рядок намотали бумажкою, лаком і, коротше, і гайда-гайда. Думаю, спробуємо. Якщо буде, то буде, а не буде, то так і буде. На чомусь треба вчитись також.
Загалом я ось намотав, якби так, як було. Ну, не так, звісно, ну трошки по-другому уложив рівніше кабель, якби нарізав ось отакі о смужки бумаги. Це обична бумага А чотири листок. І, як би мовиться, зараз вскрию це лаком, поставлю бумажку і буду повторно намотувати все, як було. Буду вскривати лаком, тому що е, беушний, ну, так як кабель беушний був, бо вже все одно він десь поцарапаний, як не є трохи, а так будемо спасати то, що було, щоб не купувати другий, бо немає де його купити, а його тільки треба бухтою купляти. А пару метрів ніхто його віддільно не продає. Беремо такий ось чудо інструмент і прямо в бутилку від лаку, як би мовиться, я буду такий використовувати. Це не є реклама, це той, який в мене дурно стоїть. Вскриваю ним, ставлю бумагу і намотую. Першу катушку я ось вже намотав. Зараз сюди викину лише дріт, скрию лаком і мотаємо другу катушку. Ось, може хто не знає, ось, як би мовити, тут є третя катушка. Але третя ця, тут вона може метр дроту має, і ось пару цих витків, що зараз намотано по білій бумазі. Це буде катушка на індикатор, на лампочку, це що на кнопці, як би мовити. Але вона включає в себе всі ці три обмотки, якби, ну, так завод мотав, що немає віддільно катушки, воно якби йде цельним дротом, просто виводи викинуті, викинуті, розумієте? Ну, зробимо так, як завод був, та й все.